Вітаю! Це проект «Чекаю, шукаю, знайду». Це голос рідних безвісті зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Звільнені з полону, наші воїни та мужі. Ви назавжди наші герої, і ви єдині, хто може з впевненістю говорити: «Я повернувся з пекла. Я зламаний, але живий. Я дивився в очі смерті, але не здався. Вижив і повернувся». Наша мрія почути ці слова від тих, хто ще й досі перебуває в російському пеклі. Вони не просто ваші побратими та земляки, вони душі та серця родин, які їх чекають, шукають і обов'язково знайдуть. Лише ваша участь в цьому проєкті прискорить процес пошуку та повернення безвісти зниклих та полонених. Ви вже вдома, а вони в невідомості катівень. Подивіться уважно на світлини, придивіться до кожної деталі особистості, зупиніть відео і зосередьтесь. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Ви пережили, вижили і повернулися. Ви приклад мужності і незламності, гордість і цвіт нації. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.